Я коли слухав ваше інтерв'ю, я недооцінював складність виробництва, складність технологічного процесу. А ти малювала, яка послідовність операцій, яка має бути оргструктура, як це впливає на планограму?
Ми до цього йшли теж багато років, до тієї оргструктури, яка є зараз, бо спершу я така дуже творча і дуже хаотична. Ось, і коли я працювала вдома, це, звісно, що була взагалі одна справа. В мене було дві помічниці, коли я працювала вдома, і це весь був мій досвід організації процесів, і кухня 7 квадратних метрів. А потім ти з 7 квадратних метрів переїжджаєш в 500. Ось, і це, звісно, що взагалі абсолютно.
7 500.
У мене була кухня 7 квадратних метрів, холодильники по всій квартирі, у мене в спальні був холодильник, всюди-всюди, в вітальні, в квартирі батьківській, де я жила. І коли ти переїжджаєш на таке велике виробництво, у тебе шок, стрес, ти намагаєшся все організувати. І от що глобально змінилося з того часу, спершу у нас всі робили все. Тобто у нас була ротація по всім процесам, ми набрали велику творчу команду, а обирали ми за цінностями дівчат. Тобто у нас на співбесіді було більше про емоцію, про підходи, тобто не про кількість, швидкість, продуктивність і стресостійкість. У нас було про те, чи людина розділяє нашу рожеву мрію. А потім оцей підхід, він розбився об запару, нічні зміни, сотні, тисячі одиниць продукції. Ось, і це все було дуже-дуже важко витримати. Я ночувала часто в цеху, ми не справлялися з тим об'ємом замовлень, який на нас звалився. А потім стався ковід. І от ковід був тим часом, коли ми видихнули, зупинилися, ми з Мариною сіли і зрозуміли, що далі ми так не поїдемо, бо у нас була глобальна запара постійно. Ми постійно були втомлені, замовлень було багато, але ефективність роботи заводика була низькою. Фінансово, в плані виробітку, тобто людей було багато, зарплата велика, робочих годин багато, але ефективність не була співставна з затратами зусиль.
І що допомогло?
І ми почали шукати шефа на кухню, який би трішечки мене вивільнив з цієї операційної рутини, і знайшли трьох дуже класних дівчат. І не могли між ними обрати. І в той момент ми вирішили, що ми візьмемо їх трьох одночасно і розділимо між ними відповідальність. І ми тоді розділили на базових три відділи, які досі існує, хоч трішки вже все відозмінилося, але оця база лишилась. Це випічка, заготовки, це фундамент, з чого все починається. Друге – це збірка тортиків. І третє – це декор. Ми поділили все на три відділи, поставили на кожному відділі свого керівника, і все запрацювало.